Заобернули, йдемо у другий бік. Голубка справа. І ще раз. Заобернули. Голубка зліва. Дубаймо, голуби, ну! Зробили ширше коло. Голубка спереді свого голуба. Кожний голуб бере голубку на руки. Взяли. Я вам казав, беріть потонче, а ви взяли по грубе. Кроме молодих. А тепер голубка цілує голуба у ліве вухо.
Бери, бери, бери на руки, не стидайся.
Цілуйте добре, дужче. Пара за пару, голубка справа. Голубка зліва. Голуб спереді своєї голубки. Ану, котра голубка тепер подужує свого голуба? Ану, беріть їх уже, тих голубів, на крила. Ану, котра подужує? Пара за пару, голубка зліва. Голубка справа. Голуби, дубаймо. А тепер я чую, што не жидики на цьому весіллю, а голуби. Голуб спереді своєї голубки. Каждый голуб бере свою голубку на крижі і ловить за тепле місце. Узяли, поїхали. Та так по колу поїхали, ну. Та за тепле, не за руки. Найшли тепле місце. Буде, буде. Пара за пару, голубка зліва. Голубки воркочуть. Я не чую, голубки воркочуть. Нема голубок на сьому весіллю. Голубка справа.
Чули, ні? Як голуби сі розносять. Голубка зліва. Голубка спереді свого голуба. Стали всі на місці. Обертаємося дзьобками в центр кола. Кроме молодих, слухайте мою команду. Голуби, ходіть сюди. Ану, беріть цього мирі. А тепер три рази підкидайте, два рази ловіть. Так і робіть. Ну, пускайте. Ага. Міську, подякуй файно. Бо ти ніяк не міг через цю глоту пройти. Кожний голуб собі шукає свою голубку. Голуби, упор лёжа прийнять. Що, не були ніхто в армії чи що? Отак, слухайте мою команду. До п'яти раз треба піджатися. Лягли! Лягли! Встали! Поїхали! Ну, отак, хто куди може. Лиш аварію не робіть. От такої, такої, такої. От так, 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 так. Буде, буде, буде. Голубка справа.
Опа! І пішов.
Голуби в центр кола танцюють рок-н-рол. А ну беріть цього Петра Гоголя в центр кола. Осе, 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 що десь із куцею. Беріть, беріть.